А ми повертаємося до обговорення питань дипломатії. Україна має точно знати, що коли війна закінчиться, то для всієї території будуть гарантії безпеки, щоб Росія знову не напала. За словами Володимира Зеленського, це головне завдання.
Ми працюємо, щоб ми могли гарантувати, що третього вторгнення Росії точно не відбудеться і що не буде будь-якого зриву домовленості про закінчення війни. Росія вже стільки разів, разів порушувала свої обіцянки, порушувала всі договори, і зривати мир в Росії дуже легко, тому потрібні надійні гарантії безпеки для України, для всіх нас, українців.
Україна зараз ближче до миру, ніж будь-коли. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час виступу в парламенті Ірландії. Він закликав партнерів підтримати всі санкції проти Росії.
Є зараз двадцять пунктів, які були напрацьовані в Женеві, які були доопрацьовані у Флориді. Деякі речі ще треба опрацювати з того, що я бачив. Америка робить серйозні кроки, щоб закінчити війну, так чи інакше, і наше завдання, я впевнений, що це наше спільне завдання усіх у Європі, дійсно закінчити війну, а не просто отримати паузу у бойових діях. Потрібен достойний мир, і щоб це дійсно відбулося. На стороні миру мають бути справді усі, усі в Європі і всі нації, які мир цінують.
Європейський Союз виділить двадцять мільйонів євро на посилення протиповітряної оборони Молдови, заявила висока представниця Є С із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас. Далі цитата.
Порушення російськими безпілотниками повітряного простору Молдови є неприйнятними та ставить під загрозу цивільний повітряний рух. Є С цього року інвестує двадцять мільйонів євро в протиповітряну оборону Молдови, щоб допомогти зміцнити безпеку країни. Небо Молдови не може стати жертвою війни Росії. Кая Каллас, висока представниця Є С із закордонних справ і політики безпеки.
Країни Є С ухвалили нові ініціативи для зміцнення обороноздатності України. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль після засідання Ради Є С із закордонних справ у Брюсселі. Також під час зустрічі презентували запуск європейської програми оборонної промисловості. Вона передбачає виділення півтора мільярда євро грантами на період дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять сьомого років.
Богдан Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна», долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Попов, ми вас вітаємо. Добрий вечір.
Вітаю.
Мої вітання.
Пане Попов, стосовно нашої близькості до миру, як про це заявив президент Володимир Зеленський на фоні тих перемовин, що відбуваються з обговорення мирного плану, який просувають американці, поїздки американської делегації до а, Москви і обговорення там цього плану, які зараз висновки можна зробити, наскільки ми взагалі наблизилися до миру?
Можна зробити висновки, що наша сторона зробила все можливе для того, щоб миру досягти, і це правда. Але тут питання в тому, що залишаються невирішеними ключові питання. Це питання, які Путін ставить ребром, і по останній його прес-конференції в Бішкеку було видно, що без виведення українських військ з контрольованих територій, легітимізації окупації та зняття санкцій швидкого він завершувати війну не хоче. А це принципові питання, які Україна в них не може зробити поступки. І тому, вірогідніше за все, будь-який план, який буде презентований російській стороні, він її не буде підписаний і війна буде продовжуватися. Тут варто зазначити, що, не дивлячись на все бажання Дональда Трампа припинити цю війну тут і зараз, у нього недостатньо важелів тиску ні на Російську Федерацію, ні на українську сторону. Тому що коли ми говоримо про Р Ф, Р Ф можна примусити до миру і до взагалі якогось діалогу про стабільний і адекватний мир на адекватних умовах тільки через примус. Тому що Російська Федерація зараз знаходиться в тій кондиції, коли без примусу вона не готова до поступок, а українська сторона не підпише те, що пропонує Російська Федерація, тому що ми розуміємо, що Р Ф пропонує їй всі мирні пропозиції, які заходять і до Штатів, і які вони висували публічно, вони антиконституційні з точки зору України, і жодна влада це не підпише, народ України це не підтримає, ну і взагалі ті пропозиції, які висуваються російською стороною, вони створюють вікно для нового вторгнення, і вони не можуть бути підписані, адже це зруйнує загальноєвропейську безпеку на роки вперед, та й взагалі може обернутися чимось навіть страшнішим, ніж тільки війна Російської Федерації проти України. Тому, по факту, наразі ми не готові піти на умови, які висувають росіяни, росіяни не готові піти на умови, які пропонує Україна. Хоча Україна пропонує абсолютно компромісні і дієві умови, на яких можна було б почати діалог до укладення великої угоди. Президент Зеленський завжди акцентував на тому, що потрібно почати з безумовного припинення вогню. Але, як ми бачимо, росіяни не готові й на це. І про це розповідав військовослужбовець, який був в цьому ефірі до мене, і ми про це чуємо і бачимо щодня із медіамайданчиків, і з фронту.
Угу.
Росіяни продовжують наступати, а також чинити терор проти цивільного населення. Тому, на мою думку, допоки на Російську Федерацію не буде здійснено достатнього тиску, а це посилення санкцій, в першу чергу, введення санкцій проти ключових торгівельних партнерів, які фінансують економіку Р Ф. Адже без цього вони воювати не зможуть без грошей. Ну і, звичайно, посилення України, в першу чергу посилення оборони, фінансування нашої економіки та нашої стійкості.
Ви сказали, що ані Росія, ані Україна не готові відступитися від принципових питань, і Володимир Путін про це сказав ще до зустрічі з Віткоффом, яка ще досі триває, вони вже На п'яту годину розмов ідуть. Український президент також сказав, що питання території – це не те питання, яке ми можемо розміняти на будь-що в рамках цієї угоди. І, на вашу думку, на що потенційно можуть бути готові американці з точки зору тиску на російську сторону або на українську для того, аби ось цю мертву точку кудись зрушити?
Ну, якщо ми говоримо про російську сторону, то в ідеальному сценарії хотілося б бачити новий санкційний удар, в першу чергу, по нафтогазовій галузі Російської Федерації. Це головне джерело фінансування російської агресії. Ми розуміємо, що з нього і фінансується і Фонд національного добробуту Російської Федерації, з якого зараз підтягують гроші на війну, ну і державний бюджет Російської Федерації, зрозуміло. Я нагадаю, що за час повномасштабного вторгнення Російська Федерація на енергоносіях заробила понад трильйон доларів. Це колосальна сума. І, наприклад, з Китайською Народною Республікою обсяг торгівлі в минулому році Російської Федерації він склав двісті сорок чотири точка вісім мільярда доларів. Колосальна сума, із яких десь сто сімдесят – це те, що ка ен ер заплатило Росії і переважно заплатило за енергоносії. З Індією баланс теж досить великий в бік того, що Індія платить Російській Федерації за енергоносії. Ну і я нагадаю, що навіть Європейський Союз, який є найбільшим нашим союзником, за час повномасштабної війни заплатив Російській Федерації вже понад триста мільярдів євро. Це два бюджети Міністерства оборони Російської Федерації, тобто, по факту, два бюджета війни за дві тисячі двадцять четвертий і двадцять п'ятий роки. Це колосальна цифра. І поки з Російською Федерацією не перестануть торгувати та платити їй гроші за її нафту, газ та інші ресурси, вона воювати буде спроможна. Коли ми говоримо про те, до чого Штати можуть вдатися, щоб тиснути на українську сторону, ну, звичайно, це їх мережа впливу. Ми розуміємо, що вона в Києві присутня в політичному просторі, в першу чергу, і вони завжди її активно задіюють для тиску на українське військово-політичне керівництво, як мінімум медійного. Ми розуміємо, що для Штатів не існує такого поняття, як невтручання у внутрішню політику інших держав. Ну і в Україні це дуже очевидно і навіть публічно це підкреслюється. Тобто це неозброєним оком помітити можна.
Угу.
Але ми розуміємо, що попри будь-який тиск з будь-якої сторони, українське і керівництво, і народ України буде принципово стояти на тих позиціях, на яких стоять зараз, тобто на невідмові від рішень, які можуть нашкодити нашій Конституції. Ми просто не можемо на це піти, тому і ми не маємо куди відступати.
Пане Попова, я про Китай вас запитаю. Як тільки з'явився мирний план, Трамп зателефонував китайському лідеру Сі Цзіньпіню. Потім є інформація, що французький президент Макрон цього тижня летить до Пекіна, де також буде говорити про війну в Україні. І, за даними ЗМІ, він проситиме Сі Цзіньпіня схвалити, схилити Російську Федерацію до перемир'я.
В той час, коли Стів Віткофф і Кушнер перебувають у Москві, там же і перебуває міністр закордонних справ Китаю Ван І, де він зустрічається із міністром закордонних справ Росії Лавровим. Чи пов'язані всі ці зустрічі і візити?
Ну, Китай однозначно великий геополітичний гравець, який безпосередньо залучений в процеси, які стосуються російсько-української війни. Ну, я нагадаю, що Китай на ній дуже багато заробляє. Російська нафта, яка є одна з основним джерелом енергоносіїв для Китайської Народної Республіки, торгується з великим дисконтом від восьми до дванадцяти доларів на барель. Тобто, якщо умовна еталонна марка Brent продається за шістдесят три шістдесят п'ять, російський Уралс або Еспо китайці можуть купувати на рівні п'ятдесяти доларів за барель. Це дуже велика різниця. Ми розуміємо, що китайська промисловість та Китайська Народна Республіка взагалі дуже сильно на цьому заробляє. Ну а також я нагадаю, що вони з деяких зон впливу там в Африці, в Латинській Америці, вони витісняють ослабнувшу Російську Федерацію та перебирають на себе контроль в цих зонах. Ба більше, вони економічно, і вже не тільки економічно, а й політично починають поглинання Російської Федерації, яка може стати для них серйозною ресурсною базою. Якщо ми подивимося на те, як виглядають російські політики місцевого рівня, да, такі там є, це, до речі, дивний факт, але вони присутні наразі в Російській Федерації, і чиновники на місцях в прикордонних областях, які мають кордон з Китайською Народною Республікою, відповідно, вони вже всі виглядають зовсім не як росіяни, а як китайці. Тому розуміємо, ну і наративи, які вони просувають, вони відповідно теж прокитайські. Тому за таким сценарієм Китайська Народна Республіка, ослабнувши через війну Російську Федерацію, може навіть поглинути за десять-п'ятнадцять років. І Китайській Народній Республіці зараз дуже невигідно, щоб з Російської Федерації зняли санкції після завершення війни і так далі. Тому Китай буде дуже активно брати участь у дипломатичній грі і навряд чи когось вдасться комусь вмовити Сі Цзіньпіна, тиснути на Путіна саме для припинення війни.
Але ж з іншого боку, Китай зацікавлений у збереженні доступу до ринку Європейського Союзу, який залишається для нього одним із найбільших, з яким він веде торгівлю. І загалом то вплив на Європейський Союз означає вплив, по суті, на весь євразійський континент, якщо ми говоримо про торгівлю, якщо ми говоримо про відносини над держави, що робить її над, грубо кажучи, це якраз такий от союз транснаціональний. Ми знаємо, що Китай будує торговий шлях на захід і в цілому веде дуже обережну політику, яка націлена на те, аби підтримувати Росію з одного боку, але з іншого боку, до тієї міри, до якої це є прийнятним для країн, зокрема Західної Європи, Європейського Союзу. На вашу думку, з точки зору такої стратегії Китаю, наскільки йому може бути вигідно пристати на пропозицію Макрона для того, аби посилити свій вплив в Європі, особливо в моменті, коли вплив Сполучених Штатів з європейського континенту, ну, скажу так, видозмінюється на європейському континенті?
Ну, тут постає цікаве питання, да навіть більше скажу, цікава гра. Сполучені Штати і країни Європейського Союзу, вони знають, як зруйнувати економіку Китайської Народної Республіки. Це, звичайно ж, зупинити з нею торгівлю, повне торгівельне ембарго, і Китай зупиниться. Пояснюю, чому. Китайська Народна Республіка вибудувала хоч і одну з найсильніших і найбільших економік в світі, але вона є повністю експортоорієнтованою. І тут питання в тому, що товарообіг, наприклад, з США понад шістсот мільярдів доларів, з Європейським Союзом майже трильйон доларів на рік. Ці ринки ніхто не закриє. Ніхто просто не потягне купувати стільки китайських товарів, ніхто це не замістить. І по факту, якщо будуть введені ці торгівельні ембарго, китайська економіка може просто зупинитися та й луснути як пузир. Але тут питання в іншому. Ми розуміємо, що що Європейський Союз, що Сполучені Штати, вони купують, по-перше, дуже багато китайських товарів в цілому, а по-друге, дуже-дуже багато важливих критичних товарів, такі як рідкісноземельні мінерали, деякі технології і так далі. Та я нагадаю, що, що Сполучені Штати, що Європейський Союз, вони з Китаю не тільки купують, вони в Китай ще й продають. І продають дуже багато технологій, високотехнологічних виробів і так далі. І ці заводи в тій самій Німеччині, якщо з Китаєм перестати торгувати, вони просто стануть збитковими. Тому тут, наносячи шкоду Китайській Народній Республіці, європейці і американці зобов'язані стріляти і собі в коліно одночасно.
Мгм.
Я зараз не бачу жодних передпосилок до того, щоб у Європи чи Штатів була готовність задля знищення китайської економіки робити щось подібне.
Богдане, а давайте уявімо ситуацію, от якщо Російська Федерація відкине той мирний план, який привезли американці, як тоді може розвиватися ситуація далі? І як можуть діяти американці після цього?
Будемо воювати, перше, однозначно. Вибору у нас немає, будемо продовжувати оборону України, але тут є два аспекти. Що буде після у Трампа в голові? Трамп знову агресивно відреагує на Путіна, як він це робив раніше. Скаже, що Путін не хоче підписувати адекватний мир, і ми будемо на нього тиснути санкціями. Нам дуже хотілося побачити цей сценарій, посилення санкцій по всім фронтам. І нафтогаз, і фінанси, і логістика, і крипта, і страхування. Дуже багато де є ще тиснути Російську Федерацію. У Штатів є така можливість, і є можливість підганяти під хвоста європейців, щоб ті посилювали санкції. І в першу чергу відмовилися від торгівлі з Росією, про що Трамп вже дуже давно каже. І інший сценарій – це якщо Трамп скаже, це ж все українці.
А він це вже неодноразово каже. І зараз він тисне саме на українську сторону, тому що Трамп хоче завершити війну швидко. Тому не так важливо, як ця війна буде завершена. Йому важливий сам факт завершення війни. І він важливий йому з декількох причин. Перше, торгівельне перемир'я з китайцями. Воно заключене на один рік і збігає в середині двадцять шостого року. До цього Трамп хоче мати більш сильні позиції перед Китайською Народною Республікою і вибити Російську Федерацію з-під її впливу. Для цього треба завершити війну в Україні, зняти санкції з Російської Федерації та витягти її з-під впливу ка ен ер через взаємні проекти, і економічні, і не тільки. Він цього дуже хоче. Друге, це, звичайно ж, вибори в Конгрес у дві тисячі двадцять шостому році. Його електоральна популярність сильно впала, йому треба велика зовнішня політична перемога, щоб її відновити. Ну і третє, це скандал Епштейна, в якому Трамп по обидва лікті зав'яз. Йому його теж треба перекривати великою перемогою, і він обрав цю перемогу, це укладення великої угоди по Україні. Тому для нього сам факт угоди він набагато важливіший, ніж то, яким чином вона буде заключена. І буде дуже прикро, якщо президент США продовжить тиск на українську саме сторону у разі, якщо цей план не буде підписано.
Дякуємо вам. Богдан Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна», був з нами на прямому відеозв'язку.